На, поміряй.
Розові. Це на таких на роботу можна ходити.
Бурки для себе та односельців двадцять років шиє вісімдесятирічний Микола Петрикей з Домашлина на Корюківщині. І хоч навчився цьому ще в дитинстві від батька-кравця, шити почав лише на пенсії.
Батько шив, так я ж напрактикован в этом ділі. Коли ж то, так помагаю йому.
В бурках від Омеляновича ледь не півсела ходить.
Треба їй бурки принесла на, на пальто тобі поший бурки.
Матеріал.
Коли же пальти були суконні, женський, мужський. Одни пошию, а, а там хватить усім.
Разом з Омеляновичем йдемо в мишатник, так жартома називає сарайчик. Чоловік відшукує стареньке пальто, несе в хату і приступає до роботи. Починає кроїти, для цього має заготовлені форми.
Це Коліни, Любини, жінчини, меншенькі.
Згадує, перші бурочки пошив для дружини Люби.
А бабу завидували.
Робота ця більш зимова, коли клопотів менше, бо на пару годин сім треба.
Я прихватком. Вибралось мені врем'я, так я ще йду там щось.
Ватин бере зі старих ковдр підкладку з радянських шуб. Їх теж несли люди.
Друге строчив, тоді всюди ж ленточку зшиваю. Так. Раз. О. Уставив.
Омелянович – чоловік з фантазією. У дружини рожеві бурки, сам в зелених ходить, а колись, сміється, навіть червоні були.
Хлопці ж придивляються. Дивись, у діда бурки які.
Скільки десятків пар пошив, вже й не порахує, та зараз ні попиту, ні потреби в них немає.
Уже починаю палить. Нікому вони не треба. Так оце трохи підносив, дав грубо.
Ноги, кажу, болять, так обуюсь і лажу по хаті.
Нахвалює бурки дружина і пропонує приміряти.
Бурочки від Омельяновича взула і забула.
А ви носите бурки? Пишіть в коментарях.
Вісник Че.
А що ж іще?